Лот номер 4. Дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток різного віку, лише по $1 за кілограм. Дана позиція включає в себе і верхній одяг, і светрики, і толстовочки для хлопчиків та дівчаток різного віку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів під час ефіру. Для замовлення пишемо особисте повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний зараз у нас в шапці профілю.
Майки оставляй, потом пригодятся, да?
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex.
Если что, страницы нахрена.
Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення та здійснити замовлення. Лише 980 гривень за цілий мішечок вагою 25 кг дитячого одягу. В даній позиції під кодом 253 йдуть і верхній одяг для хлопчиків та дівчаток, це курточки, комбінезончики, достатня кількість товстовочок, светриків, светрики в'язані, трикотажні, флісові зустрічаються, комбінезончики, шортики, футболочки з довгим рукавом, з коротким утеплений одяг в достатній кількості. Будьте першими, хто встигне придбати. Лише 980 гривень за цілий мішок вагою 25 кілограмів. Друзі, щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 4 дитячий одяг під кодом 253. Ціна мішечка лише 980 гривень. Для замовлення пишемо нам особисте повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Ось така от чудова позиція під кодом 253, мішечок номер 4, і курточки, і комбінезончики, і товстовочки. Лише 980 гривень за цілий мішок вагою 25 кілограмів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати.
Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення ми здійснюємо Новою та Укрпоштою на вантажні відділення, але рекомендуємо робити замовлення та відправочку саме Новою поштою, так як це набагато швидше та дешевше. Вартість доставки лише 145-165 гривень, в залежності від вашої локації. Повернемось, друзі, хвилин за 10 та буде представлений вже наступний лот та наступна сезонна позиція. Все буде Україна! Разом до перемоги!